Можна довго сперечатися, хто ж найкращий книжковий персонаж. У кожного свої вподобання, і це норма. Тому у цьому відео, а воно буде першим у рубриці «Портрети», назву тих героїв, яких вважаю одними з найбільш неоднозначних. Вони не добрі і не погані, вони не супергерої та не природжені лідери, це звичайні люди, які зуміли самі себе створити. Одразу зауважу, достойних героїв насправді дуже багато, але починати з когось таки потрібно. Вітаю книгоманів на своєму каналі, з вами Юрій Павлишинець. Підпишіться на цей канал, якщо ще досі цього не зробили, покладіть вподобайку відео та залишіть будь-який коментар. Це дозволить мені ставати кращим і покаже, що варто працювати і далі. Ну що, зробили? Тоді переходимо до теми випуску. Розпочну рубрику портретів з героя історії Террі Пратчетта про смерть Мортімера. Вперше Морт, це означає смерть, зустрічається в одноіменній книзі, присвяченій худенькому підлітку з дивним характером та вподобаннями, який трохи не від світу цього. Проте саме йому випала нагода стати учнем смерті в оригіналі чоловічого роду. Ось і живіть з цим. Старий у каптурі з косою втомився, тож вирішив відпочити від буденних справ. Однак роботу потрібно виконувати і далі, люди ж не перестають помирати. Тому смерть обрав Морта, який саме шукав, чим би це займатись у своєму житті. Високий, кістлявий, неповороткий Морт – звичайнісінький сільський хлопчина, він ріс на фермі батька та нічим особливо не вирізнявся, однак був допитливим та досить кмітливим, що непритаманно для однолітків-односельців. Саме цікавість допомогла перебороти страх, коли той вперше побачив провідника душ. Втім, тоді ж Морт проявив і нетактовність, адже звинуватив смерть в убивствах. Реакцію кістлявого прочитаєте самі, це того варте. Хлопчина погодився стати учнем, ще пак умови навчання та практики і не снилися простяку. Подорожі дискосвітом, регулярні відрядження, знайомство зі знаменитостями, гарне харчування та дах над головою у місці, де час втрачає силу. Попри простяцький вигляд, хлопець майже відразу затямив основні постулати та закони світобудови, які, втім, згодом порушив. Але зараз не про це. Морту наука давалась легко, хоча й болісно, адже він не надто кортів бути тим, кого померлий побачить востаннє в житті, щоб потім вислуховувати рюмсання, ба навіть звинувачення та погрози. Хоча на такий випадок у нього була підготовлена фраза, якою він сам себе заспокоював: «Я просто роблю свою роботу». Смерть був задоволений успіхами хлопчини, тому взяв тривалу відпустку, а весь тягар переправлення душ у потайбіччя ляг на плечі Морта, який майже відразу все зіпсував. Тут спойлер, тому якщо ще не читали, перейдіть, будь ласка, трохи далі по таймлайну. Зробили? Гаразд.
Морт вбиває вбивцю, щоб врятувати принцесу, яка йому сподобалася. Цей прояв ніжності та романтичності натури призводить до жахливих наслідків – роздвоєння реальності. Під загрозою опинилась вся світобудова, от тобі й простеньке завдання. Що було далі, дізнаєтесь тільки прочитавши книгу неперевершеного сера Террі Пратчетта. Скажу тільки, що Морт дуже швидко подорослішав та навчився нести відповідальність за власні вчинки. А ще історія про учня може бути повчальною, адже спонукає шукати силу всередині себе самого та розкривати потенціал і приховані можливості. Це також той випадок, коли іноді краще діяти, як підкаже інтуїція, але це вірно тільки якщо мати певний багаж знань та навичок. Мортімер зумів стати кращою версією самого себе, залишившись чуйним та кмітливим парубком, навіть попри складні випробування та професію, якою собі точно не забажаєш. Ось таким я побачив Морта, раджу почитати і самим, і познайомитись з ним самотужки. А от наступний персонаж дуже мені подобається, адже не такий, як усі. Втім, це не такий, як усі, не таке, як усі, бо створив його Джордж Мартін. Відомий загалу циклом «Льоду і полум'я» – це там, де дракони, білі зомбовані почвари, Джон Сноу, інтриги, вбивства, воскреслий Джон Сноу, масштабні війни та карлик. Оце от запам'ятайте. Однак спочатку у письменника були вдалі спроби на космічній фантастичній ниві. Одна з таких книг «Подорожі Тафа», яка і розповідає, не тягнутиму кота за хвіст, барабанний бій, про подорожі Тафа, так, підприємливого відлюдника, вегетаріанця та любителя кішок, який став екоінженером та власником унікального зорельота «Ковчег» з праматінки землі. Звати цього блідого бочкоподібного, позбавленого волосяного покриву велетня, ріст якого понад 2,5 метри, Хевіленд Таф. Втім, попри нетипову зовнішність, він має цілком типовий для відлюдника характер, не любить контактів з людьми, не любить багато говорити, не любить зарозумілого та зверхнього ставлення до себе, не схвалює жорстокість і жадібність. І хоч у переліку ще багато не, містер Хевіленд доброзичливий, якщо відповідати його критеріям і не перетинати дозволені межі. Сміливий, взагалі він лінькуватий та не людина дії, однак коли того вимагають обставини, він таки може проявити акумульований потенціал. Добряк. Хотів написати щось на кшталт альтруїст чи філантроп, але тут це не підійде. Кмітливий та знає ціну собі та своїм послугам. Його розум працює якось нестандартно, тому прочитати Тафа чи спрогнозувати дії цього масивного чоловіка, хоч він має досить значну фізичну силу, неможливо, що робить Хевіленда грізним противником та відмінним гравцем на галактичній шахівниці. Окремо хочеться згадати про його вподобання – гриби, страви та питво і кішки. Останні його слабкість, заради яких готовий ризикнути усім. Імена пухнастим підбирає Таф специфічні – хаос, спустошення, недовіра, сумнів та його улюблениця Паніка. Заволодівши зорельотом засіювання, який земляни тисячі років тому використовували у генетичних глобальних війнах, Таф змінив його цільове призначення та спрямував генний фонд ковчегу на благо. Звісно, за цілком конкретну плату. Десь на планеті Голод Таф синтезує стійкі плодовиті культури. Якщо гине цивілізація від невідомих екологічних бід, Хевіленд докопається до першопричин та запропонує комплексне рішення виживання. Навіть якщо потрібні невідомі істоти для приватних бійцівських клубів, легко. На зорельоті вистачить матеріалу, аби створити вбивчого звіра. Усі контракти мають пункт з ризиками, які Таф намагається звести до нуля, втім втручання замовників зводить все на пси. Хевіленд Таф – це такий собі мікс бравого солдата Швейка та Владіміра Харконнена. Потужне поєднання. А ще й персонаж став прототипом, хоч і геть протилежним зовнішньо, ще на одного героя, який виник з-під пера Мартіна, Тіріона Ланністера. Так, того самого коротуна біса, якого всі ми полюбили за нетиповість, розум та кмітливість. Хоча візуально більшість порівнювала б його з Варісом, який теж геть непересічний. І наостанок один з найбільш непересічних героїв – Занд дан Ґлокта, якого створив геніальний Джо Аберкромбі та помістив у світ першого закону. Інквізитор Каліка, який зуміє видобути будь-яку таємницю та розкусити найміцнішого горішка. Його методи лякливі та вселяють страх у тих, хто потрапив до рук практиків інквізиції та опинився у підземеллі. Та й самим своїм виглядом він кого хоче змусить тремтіти. Пошрамоване обличчя з деформованими пропорціями щелепи, яка примушує інквізитора Ґлокту шкіритись беззубою посмішкою, що розтягує загоєну шкіру біля очей, що немов прагнуть випасти з очниць, які постійно сльозяться. Цей лик йому складно приховати, благо одяг ховає куди гірші шрами та понівечене тіло. Подарунок від ворогів під час кількарічного полону. Це вже зараз у книгах Аберкромбі Ґлокта успішний інквізитор та потужна машина для інтриг та їх вирішення. А поза сторінками основної історії Зандан був бравим солдатом та фехтувальником, якого чекало світле майбутнє. Проявив себе мужній Ґлокта і у війні, проте вмить все обірвалось та стало початком його кінця. Краще померти, так часто подумки згадує той період понівечений інквізитор, який і кількох кроків не може ступити, аби щось у тілі не нагадало спалахом болю. Користуючись ціпком, щоб ходити, Ґлокта вимушений збирати всю свою волю в кулак, щоб прожити ще бодай один день. Його внутрішня сила просто неймовірна, а розум, який завжди холодний, та аналітичні здібності роблять інквізитора грізним супротивником та важливим гравцем у вищих ешелонах влади, де той діє з-за куліс. Це потужний персонаж з характером та принципами і стержнем. Попри каліцтво, він надзвичайний маніпулятор та тіньовий гравець. За ним цікаво спостерігати, часом навіть переживаєш за нього. Все це заслуга автора, який створив непересічного героя.
А що на нього чекає у фіналі? Ех, містере Аберкромбі, дякую за чудову трилогію та потужних героїв, про яких ще розповідатиму у наступних випусках. Це при умові, якщо вам подібний формат сподобається, а побачити зможу тільки якщо будуть вподобайки та коментарі. Тож прохання, підтримайте мене. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. З вами Книгоман. Читайте.